Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі, і в цьому відео хочу зробити огляд півфіналу турніру FIDE World Women's Team Championship дві тисячі двадцять п'ять, в якому вже наша збірна не приймає участь, але тим не менш ще залишилось багато сильних команд, і якраз давайте подивимось огляд передостаннього етапу. Отже, в цьому етапі у нас грали такі збірні, як збірна ФІДЕ та збірна Китаю, і інший матч – це Азербайджан проти Казахстану. І в матчі збірних ФІДЕ та збірної Китаю збірна ФІДЕ змогла виграти перемогу в основний час, скажімо так, і в матчі Азербайджану та Казахстану у нас був тайбрейк, який виграв у нас Азербайджан. Отже, в фіналі ми побачимо матч збірної ФІДЕ проти збірної Азербайджану. І сьогодні хочу розглянути одну класичну партію і потім швиденько подивимося одну партію із тайбрейку, оскільки вона була в бліц і там було доволі багато помилок. Взагалі, в принципі, всі чотири партії, які були в тайбрейк зіграні, тут доволі багато було помилок. Я вибрав одну з таких більш-менш, скажімо так, чистих, де всього лише одна помилка, а так в інших партіях помилок було набагато більше. Отже, давайте дивитись класичну партію. Отже, Хоу Іфань проти Олександри Горячкіної. І в цій партії екс-чемпіонка світу дуже впевнено грала і змогла зробити чорному перемогу. Отже, варіант з ходом слон бе п'ять був розіграний, і тут у чорних є різні ходи, і слон де сім, і кінь де сім, і кінь це шість навіть грають. Слон де сім нормальний хід, і тут теж грають як ферзь де сім, так і кінь де сім. Якщо подивитись по базі, то приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, ну, може трошки частіше по базі Лічесу кінь де сім, по базі майстрів ферзь де сім. Але кінь де сім теж хід нормальний. А, що ж, дивимось далі. Ну і тут виникає у нас доволі типова позиція, яка у нас носить назву структура Маруци. Отже, це пішаки Е чотири та С чотири у білих. І тут відомо, що у білих є невеличкий плюсик по дебюту, але у чорних теж взагалі нормальна позиція, нормальна гра. Отже, далі було еф три рокіровка, слон Е три, кінь С шість, рокіровка А шість. І тепер давайте більш детально розглянемо плани як білих, так і чорних. Ми бачимо, що суперниці грають дуже швидко, отже вони все ще знали теорію, ну хоча вже не так багато ходів у нас зроблено. одинадцять ходів на даний момент. Кінь бе три грає тут у нас Горячкіна, ну насправді теж вибір був, грали частіше за все у нас ферзь де три, також а чотири, тура це один, кінь бе три, хід зустрічався, але мало по базі майстрів. По базі Лічеса, давайте подивимось, теж кінь бе три ми тут ходу майже не бачимо. Один відсоток партії лише.
Однак, хід, скажу так, що можливий, і його швидко робить Горячкіна, отже ми розуміємо, що це явно дебютна підготовка була. А далі вже Хоу Юфань замислилась, перше за партію, зіграла кінь Е п'ять, хід дуже логічний, і далі ферзь Е два, ферзь С сім і С п'ять. В цьому і була ідея у нас за білих провести С п'ять. Ну і взагалі збити суперницю з підготовки. Отже, далі тура Д вісім, тура Д один, поки обидві суперниці грають доволі гарно, ми бачимо, що теж у нас замислюється і Горячкіна, тільки Хоу Юфань. Отже, вже вона теж сама грає своєю головою. І е, білі отримали е, козир певний, а саме ізольованого пішака чорних по лінії Д. Отже, ізольований пішак по лінії Д залишився у чорних, дійсно це так, але нічого страшного в цьому немає, тому що чорні його дуже надійно захищають зараз. І давайте дивитись, як же подібні позиції теж ми можемо грати і за білих, і за чорних. Я думаю, що це буде доволі цікавим, як грати і з пішаком по лінії Д ізольованим, і як грати проти нього. А теж поки що скажу так, що а, грають добре і чорні, і білі, тут можна їх похвалити. А, і єдине, що віддають білі а, свого сильного чорнопольного слона, тим не менш отримують у своє розпорядження а, сильне поле Д п'ять. І Д п'ять це у нас форпост, оскільки з поля Д п'ять прогнати коня а, чорні не можуть. А далі F чотири теж типовий план і F п'ять. І що робити чорним в такій ситуації, коли білі атакують, теж шукати свою контргру, а, контргру, а саме В п'ять. Гарний хід, і далі ферзь сім. Грають у нас чорні, і кінь переходить на поле Е п'ять. Теж поле Е п'ять це форпост для чорних в даному випадку. І а, тут вже а, можна було зіграти тура Д два. Зіграли кінь Д два у нас білі, ну вони хотіли перевести коня на поле F три, що в майбутньому і зробили. Мабуть, план не ідеальний, але можливий. Але у цього плану є такий ризик, що чорні сідають пішака на полі Б два. І отут треба було зіграти білим F G, після чого позиція була приблизно рівною, але вони зробили хід кінь F шість. А цей хід можна зрозуміти логічно, оскільки чорні мають віддавати свого дуже сильного чорнопольного слона і залишаються нібито без захисників, мається на увазі захисників короля, але є у них матеріальна перевага. Зараз на цю секунду два пішаки, але пішак по лінії Д втратиться, отже один пішак у чорних все одно залишиться. І насправді у білих в атаці лише ферзь. Якщо була б хоча б ще одна фігура або пішак, ну якщо якось там білі б встигли пішака на шість проштовхнути, тоді так, у чорних були б серйозні проблеми. Але все це білі зробити не встигають, отже, тому у чорних тут повний порядок і перевага. Отже, дивимось далі. Тура еф вісім теж насправді хід не ідеальний, варто було чорним зіграти Тут більш надійно, а саме ферзь е сім, перейти до еншпілю, еншпіль з зайвим пішаком і дуже гарними шансами на перемогу. У партії ж було тура еф вісім, це дало білим певну контргру. Але отут білі, білі помиляються. Насправді у нас ключових позицій, і вже у нас скільки був цейтнот, то ми розуміємо, що в цейтноті частіше за все помилки трапляються. Варто було зіграти король аш два. Давайте цей варіант подивимось доволі детально, оскільки це одна з ключових позицій цієї партії. А тоді чорні можуть перейти в еншпіль з другої попитки, <laughs> наприклад, і а, в еншпілі, знову ж таки, як я казав раніше, зараз нічого не змінилося, теж у чорних гарні шанси на перемогу. Так, це позиція ще ігрова, але ми розуміємо, що вона не дуже гарна для чорних. Давайте подивимося оцінку наприкінці варіанту. Оцінка у нас, ну, після тура шість теж цей хід білі мають зробити, я думаю, що вони його і зроблять. Оцінка така, що, в принципі, у чорних, можливо, є якісь практичні шанси на перемогу, але вони не суттєві, пішаки по лінії аж слабкі, і ми бачимо, що при ідеальній грі позиція, ну, майже рівна. Комп'ютер пише нуль, ну, я думаю, що оцінка повинна бути трохи на користь чорних, оскільки у них зайвий матеріал, але нуль, тому що при найкращій грі білих це нічия. Тим не менш, білі це не зробили і зіграли ферзь чотири. Можливо, вони хотіли не міняти ферзей, а грати на атаку, але проблема в тому, що після ходу тура еф три тут міняються у нас і тури, потім ще й ферзі. Ну і цей еншпіль вже зовсім відрізняється від минулого, оскільки тут у нас а, білі а, мають серйозні проблеми зі своїми пішаками. Отже, далі було аш п'ять, король жэ сім, аш же, аш же, тура а шість і тура е чотири. І тут у чорних теж два зайвих пішаки, здається, що схоже на те, що було і раніше, але ці пішаки дуже сильні, немає здвоєних пішаків. Якщо пішака переставити з бе п'ять на жэ п'ять, наприклад, була б позиція, я думаю, що нічийна, ну там типу позиції Філідора насправді. Ну а тут пішаки у нас на різних вертикалях, далеко друг від друга, і чорні впевнено перемагають. Давайте подивимось кінець цієї партії, як цю позицію можна довести до перемоги на прикладі гри Хоу Юфань. Отже, вона поступово проводить пішаків вперед, також допомагає королем та турою. Ну і тут вже дуже швидко все закінчилось. Ну, насправді, ми розуміємо, що позиція була і так, і так виграною. Ну і тут наприкінці варіанту вже після п'ятдесят другого ходу тура бе чотири у нас стаються білі. Ну, наприклад, приблизно варіант давайте подивимось. Якась така може бути гра. Ну і далі просто король кудись піде, не знаю там куди може піти король. Я думаю, що майже на будь-яке поле, король еф три, король жэ три, король аш три. Кудись підходимо королем, пішак по лінії вже біжить уперед, і від цього у Білих немає захисту. Отже, дуже гарна гра від Хоу Іфань. Так, можна сказати, що вона скористалась помилкою суперниці, але насправді це, як ми розуміємо, проблеми вже білих, що вони помиляються. Однак, якщо ви вивчаєте сицилійський захист за чорних і проти вас грають слон бе п'ять третім ходом, то якраз по цій партії ви теж можете орієнтуватись і грати приблизно так, як екс-чемпіонка світу. І друга партія, яку ми сьогодні подивимося, але вже швиденько, це партія якраз із тайбрейка, з матча Казахстан-Азербайджан. І багато було помилок в цьому тайбрейці, ще раз хочу сказати, але тим не менш ми розуміємо, що і дуже висока у нас ціна помилки, і крім того, ще і у нас дуже мало часу, лише три хвилини, отже ми після рапіду переходимо на бліц. Ну і тут насправді була гарна партія, і як часто буває в шахах, дуже-дуже часто одна помилка вирішила долю всієї цієї партії. Отже, дивимося з вами далі. А поки що позиція лишається рівною, і все це, в принципі, доволі відома теорія. А, ну і тут, насправді, поки що нема про що казати. А, ну, білі грають доволі цікаво і відмовляються, принаймні поки що, від короткої рокіровки, але мають на це повне право, оскільки у них дуже гарна активність фігур. Ну і тут позиція довгий час лишалась приблизно рівною, а чорні прориваються по центру, оскільки білий король якраз в центрі і залишився, ну і вже навряд чи рокіровку зробить. А далі у нас був хід тура це вісім, ну і тут, як у нас дуже часто і буває, варто іноді робити найбільш прості ходи. Вже залишається лише півхвилини у білих, у чорних навіть ще менше. І отут варто було просто помінятися на це вісім з приблизно рівною грою. Тут могло бути все, що завгодно, але білі, принаймні, поки що уж точно нічим не ризикують. Але вона зіграла тура же шість. Ну, ідея логічна, грати на активність, але не помітили те, що у чорних є класна вилка, в принципі, не дуже складна. І чорні цей хід знайшли. Знайшли хід ферзь еф сім, після якого, в принципі, у чорних позиція вже виграна. Ну, комп'ютер радить зіграти тура же сім відразу, віддати туру. Ми розуміємо, що це не вихід все одно. Ну, а те, що було в партії за білих, це логічно, але не рятує, оскільки після король де два, ферзь еф два, точніше раніше, потім король де два, кінь це чотири ми ще граємо, і не можна бити коня через зв'язку. Ну, а на король це три, тут все дуже легко, кінь е три, відкритий шах, з'їдаємо ферзя, ну і далі без проблем виграємо партію. Ну так, можливо, тут у чорних був якийсь форсований мат, але це не важливо, оскільки у нас дуже мало часу, і тут варто просто поміняти фігури. Ну, отже, після тура же вісім теж дуже легка перемога чорних. Ну що ж, насправді цікаві партії, так, вони десь помилками ми бачимо, але тим не менш велика напруга, велика відповідальність, і особливо коли ми граємо в бліц, коли дуже мало часу, то помилки завжди відбуваються якраз таки частіше, ніж в Рапід або там більше в класику. Отже, завтра у нас буде фінал, чекаємо на нього, і також матч на третє місце теж буде, можливо, ми теж його коротко будемо оглядати. Всім дякую і до завтра.